Вітаю всіх на марафоні. Відео перше. Ну що ж, треба починати з такого серйозного питання, як прийняття ситуації. Всі ми розуміємо, що ми жили до двадцять третього лютого, двадцять четвертого лютого, вночі, ночі цієї, дуже добре. Кожен жив своїм життям. І це, ця дата для нас серйозна. двадцять четверте лютого, лютого, ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого. Серйозна для нас, вона змінила наше життя. І перше, що ми зробили, це прийняли факт, зрозуміли, що таки війна почалась. Це наше перше прийняття ситуації, у ту ніч відразу. Тобто, нам довелось прийняти той факт, яким нас лякали, що війна таки реальна і вона почалась. На жаль, це відбулось. Зараз же йде третій рік війни, і наше завдання прийняти ситуацію, що вона довга, вона не два-три тижні, як нам казали, і не місяці, як нам також казали. На що, на це впливає багато факторів. Ми знаємо, що, але зараз не про це. Зараз про те, як нам у цьому всьому жити. А жити далі потрібно. І жити потрібно якісно для себе, в першу чергу, психологічно, духовно, матеріально, фінансово. Забезпечувати себе, дітей, батьків, кого завгодно. Всім необхідним. І починати в першу чергу треба з себе і також з прийняття ситуації, яка в нас складається. А ситуація в нас складається з того, що ми прийняли те, що війна почалась у двадцять другому році. Прийняли цей факт, зробили певні дії, і тепер, на третьому році війни, ми повинні прийняти ситуацію, яка є. І почати нове. Мені пишуть підписники багато, що люди не можуть себе знайти. Ось перше, що потрібно, прийняти ту ситуацію, в якій ми знаходимося зараз, на даний момент часу. Ось просто ми знаходимося в певній ситуації, і це вже результат. Ми живі, ми можемо щось робити, ми можемо діяти, і ми можемо приносити користь собі і оточуючим. Це вже результат. Інше – це деталі. Але ми приймаємо ту ситуацію, в якій ми знаходимося. Ми вдячні всьому цьому, що в нас є. І ми можемо і хочемо жити далі. Тому Перше, що я хочу зробити, це взяти афірмаційні карти, афірмації і зробити таку настанову. Прийняття ситуації. Як це краще зробити? Як це зробити? Ми зможемо прийняти ситуацію і як ми її приймаємо. Дивіться, яка класна афірмація. Я ставлю реальні цілі і пишаюсь кожним кроком, який я роблю на шляху до них. Це просто супер. Дивіться, це наше завдання перше. Реальні цілі і крок до них. Реальні цілі. Що я реально можу? Треба прийняти той факт, що я можу певні цілі. Хочу і можу – це різні речі. Скажу чесно, дуже хотіла Land Cruiser Prado і хочу. А могла б і могла б бути в окупації в Херсоні. Правда, правда, я про це казала. Дуже його хочу, але я його зараз не можу. Тому, ви знаєте, цілі повинні бути реальні. Ось це наше головне завдання – ставити реальні цілі. Записуйте собі це як галочку, що перше потрібно робити. Це дуже серйозний момент. Залишаю тут. Друге, трішечки рун. Відразу скажу, руни в мене йдуть зі шпаргалочкою невеличкою, тому що я ще в процесі навчання по рунам. Але я їх теж хочу використовувати, я практик, я не теоретик. Давайте так, руна. Прийняття ситуації. Що нам можна допомогти руна? В чому вони нам можуть допомогти? Давайте подивимось. Дивіться. Це Ейхваз, руна. Досить така приємна руна, я скажу. І це дуже добре, коли так виходить. З однієї сторони це обличчя. Видно, що обличчя. З іншої сторони, це, знаєте, як, якщо подивитись, бачите? І ось обличчя, але воно таке дволіке, я б так сказала. І важке. І ось лошадка з крилами, як їх називають, Пегас, господи. Ось.
Взагалі це руна відродження, перевтілення, і це зміна. Зміна ситуації, зміна внутрі, ну, внутрі, боже, з внутрішнього світу свого. І треба вірити, що ми можемо змінити своє життя самі. Це серйозні зміни внутрішнього нашого світу. Якщо казати в рамках нашого прийняття ситуації, ми змінюємо себе, ми приймаємо те, що в нас є, і це зміни. Це серйозні зміни, які нас починають оточувати. Так, тепер я беру свою улюблену колоду Ленорман. Давайте тут. Прийняття ситуації, що нам тут можуть порадити. Так, витягай одну. А ось тут дивіться, в Ленормані це карта бланка. Це чоловік, жінка, в колоді Ленорман це карта бланка. Перш за все, це я. Я найголовніше. Я повинен прийняти цю ситуацію. Я ставлю реальні цілі. Я приймаю ці зміни життя, серйозні зміни життя, і я дію відносно того, що відбувається зі мною. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Я, я і я. Я повинен, я головне, головне, в голові собі поставте таке галочку. Я, я роблю, я ставлю реальні цілі, я готов прийняти ці зміни, я змінююсь. І це перший крок. Давайте тут подивимось, що тут нам скажуть. Колода. Так, що нам тут скажуть? Дивіться. Це негатив. Ось це весь той негатив, який є. Мечі. Мечова карта – це відразу негатив йде. І це не дивно. Це ось ці небезпеки життя, труднощі життя, які нас ведуть. Ця карта, королева мечів, вона відразу показує емоційний негатив, емоції, на рівні емоцій, більше негативу. Тому тут що можна сказати? Прибираємо весь негатив і людей, які нам несуть негатив. Вчимося фільтрувати своє оточення, м'яко кажучи, навіть близьке оточення. Також тут негатив від близького оточення родичів. Воно закладується. Тому, дивіться, наше завдання – прийняття ситуації. Я люблю себе, я головний, я ставлю реальні цілі, йду до них. Я готов до змін, я приймаю ці серйозні зміни свого життя. І я фільтрую людей і відкидаю людей, які мене оточують і мають негативний вплив на моє життя. Тому я починаю діяти по-новому.